Добре. Бачите, як сьогодні гарна погода, сніжок випав.
Що?
Гарна погода.
Може, два.
Отак провожаємо школу. Пока, хлопці.
Ярослав! То, то подожди хлопців, буде вам цікавіше. А ви ж вже ждете.
Добре, хлопці, пока. Так, доброго ранку всім. Ну так, бачите, як, як нам писали, пішли в школу, аж курва стояла. Сьогодні трохи сніжку притрусило, зараз, зараз прочистимо. Це буде така, ну, така ранкова розминка.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли до нашого господарства. Зараз вже ближче до обіда. Зранку вже ми їх попоїли, вже попоралися. Ну так ми їх пару разів у день, от вранці, коли поїмо, то вони трошки погуляють, потім в обід і також і ввечері, бо ми їх поїмо так на вулиці, то вони зразу не заходять у хлів, вони хочуть побігати. Така в нас сьогодні погода, зранку був сніг, а вже ближче до обіда, то вже й розтає, вже мокро.
І погуляйте.
Щось не хочуть вони.
Шурики з'їдять.
Дякуємо вам всім за привітання. Наш Ярослав цілий вечір читав з Кирилом. <laughs> Дуже були задоволені вдвох. І там вони читали коментарі, і також вже назвали нашого бичка нового, назвали його Красунчик. Ну, то так він у нас буде і Красунчик. Ще в нас такого не було. І такого і по кольору. Ну, хай же буде Красунчик. А зараз йдемо у хлів. Тут у нас лежить лизун у кориті. То Коля хоче зробити йому таку полочку, щоб він не заважав, бо, здається, якщо вони четверо підходять їсти, то їм мало місця тут. То зараз трошки переробить. Не хочуть йти на вулицю, тож там тепло, м'яко побігать. Один репчик остався. Іди. Зараз буде густий бензопила, то будеш. Трошки й тут походять.
Вже трошки походили, зараз ми їх заженемо в хлів. Така в нас сьогодні погода, здається, морозу немає, а так сиро.
Можна без курточки ходити.
Можна і без курточки, як <laughs> Коля може й поратися, і без курточки, то вже і застуда. І в дітей трошки були носи заложені, але вже так трошки проходить. Оце в чоловіка саме довше. То ми і то курточку вдіваємо, то без рукавку, а то, як каже Коля, що може і без курточки вийти попорать.
Кавалер!
Кавалер, жених. <laughs> Так, ну що, загоним, да?
Ну а як же? Може бути.
Ну. Загонить треба вдвох, бо як Коля сюди їх наганяє, то вони не хочуть у хлів. Отак по сторонах заходять. Привикли по піску ходить. О, вже побачили пісок. Бачиш, на піску то зовсім по-другому. Ну, вже Мурчик почув, то саме більше наш красунчик до дверей підходив, думав, може, то корова там його чекає. Він же ж біля корови був, то так привик. То закриваємо двері, бо вони можуть і зайти.
Отут, бачите, у цигана отак шерсть трошки облазить зверху на шиї. То я обробив, купив отакий порошок інсектал. Ну, запитував, думав, можливо, є який укол, щоб дати його. Можливо, там які. Чи волосоїди, чи хто знає, як там воно, чи, можливо, які кліщі, бо це у нас, ну, такий фермерський бичечок. То все, ну, і чухається, і все. То обробив. І заодно вони на вулиці гуляли, щоб не облизували бо не одного. Походили тоді годинку, можливо, дві годинки, то будемо бачити, що воно чи що допоможе. Ну, коли так чухається і все, то не буде поправлятися. Отакий він.
Сімпсон наш уже прийшов на З Ц М наш повністю, вже каші йому додаємо також. Ну і бачите, майже нічого не похудав після корови. Він був такий зразу гарний, впитаний. Так примерно і остався, того що ну, гарно комбікорм поїдає. А зараз я ще купив, замішую гранулу, роблю на основі Б М В Д, додаю десять відсотків. Ну, то їдять гарно, то будуть рости. Щоб трохи які вітаміни отримали б. Виходь. Ну, арабчик наш також уже, ну, настроївся вже нормально все. І з'їм. Ну і такий веселий. Якщо він бігає, гарно гуляє, то значить здоров'ям все добре в його. То будемо бачити просто, як буде рости після цього всього, що так перемучився, коли був малим із, із цими діареями. Опа.
Так, клійонку. Все ж їм треба.
Ну.
Заглянути.
Так добре будемо загонить. Рижик, іди. Так, заходьте. Парубки, заходьте. А ну, хлів.
О, назад. Ану назад.
Опа, опа. Все отак. Ну, тут зробив на лизунця окремо їм. Бо того, що воно, воно здається, хоча б у вільному доступі завжди в їх комбікорм цей, ну, гранула і кукурузка. Але все одно їх якраз приходить апетит, коли поп'ють якого піла, ну, з нашим молоком таким, тоді всі разом стоїть їсти, то якось місця не хватає. А там ще лизун збоку стояв. Ну і комбікорм натягується тою сіллю. То так. Вода стоїть, лизунець є, і зараз Б М Д з вітамінчиками, то, ну, думаю, все буде добре. Найкращий апетит це у цигана і Сімпсона. Якраз вони зараз. Ну і по їх видно, що вони такі трохи більші йдуть. Просто що у цигана такий він.
Ще рабчику до. Нападай.
Зараз, зараз рабчик красунчику наваляє. Рабчик! Так, так, такий, як дитина бігає біля його. Кинем зараз сіна свіжого ще їм. І сюди трохи скрізь.
Отак хай, хай перебирають.
Ще і великим попораємося, зараз ще картоплі переберемо. Таке також вони полюбляють.
Осінню погреб, а зимою з погреба.
Ну, далі. Осінню у погреб, а зимою все виносимо з погреба. То так добре, як є, що виносить.
Ну да.
Лютик, то, мені здається, вже трошки спокійніший.
Ну.
Бо тоді, як Коля міряв, то я йому казала, <laughs> що не треба його міряти, хай він там стоїть. Але все рівно, ну, треба, щоб він знав, що страж його і виводить буде, правда?
Угу.
Ну, біля його і ходить,
У нас Мурчик буде старожилом.
і помірять. Все він тоді так підскакував. А зараз трошки вже, мені здається, спокійніший. Ну, а зараз вже ми прийшли в погреб, переберемо картоплі, це в нас дрібна. Перебираємо ми так, щоб було на днів два-три. У нас у день йде двадцять літрів відро, отаке, то ми його ну, зараз Коля дає один раз у день. В цьому році у нас картопля щось зберігається не дуже так добре у погребі.
Воно ще від поля залежить, там на піску.
Може від поля, да? Коли ми її копали, у нас комбайн збирав, у нас є на каналі відео, була така дуже велика засуха така і пилюка. Хоча в цьому році саме більше в нас такої гнилої, тими роками, здається, так маленько. У нас тако тут стояло відро, то бувало за тижнів три відро не збирається, а так за, ото за два рази переберемо і вже два відра таких великих виносимо на гній. Також і ростки оці обламуємо.
Ну тоді гарно, як там, де малину садили на Золотищин.
Да, у нас там є малина на полі, там, де ми поливали, поливали від канави. То там у нас один раз була картопля на тому полі, то вона була сама гарніша і сама чистіша.
Тоді я на роботу брав, можна лупити було.
Ну, а така в нас негарна. Велика також, коли я беру в хату, в хаті як луплю на борщ чи на суп, то також є, що гнила відкидаю, бо ми лушпайки даємо бичкам, то стараємося, щоб і, ну, я вже відкидаю у смітник, щоб і бички не з'їли. Є, буває, що геть середина така недобра, порчена.
Даємо ми картоплю цілу, вони у нас, ну оці більші, вони привикли з малку, що ми давали.
Таку ж таку саму велику, то я певно знаю.
Да, ну саму велику, таку вже більшу, то да. А ці ми ще не даємо, а там вже будемо дивитися. Ну, такого випадку в нас не було, щоб, ну, щоб вони так гарно їли. Вже діти прийшли з школи, Ярослав то прийшов такий сухіший, а Кирилко, то де він йшов і як, то не знаю. Рукавиці можна викручувати, і штани, все мокре. Щось він сьогодні так і довго йшов, мабуть, там з, діт... з дітьми було їм так цікаво йти.
Вони, вони в калюжі там осталися. Я питав у Максима, то, то каже, вони у калюжі льопаються.
Максим сусід казав.
Ну,
Ну і курточка мокра, бо дощ йшов, а і ноги все мокрі, десь він там по калюжах ходив. То зразу все, якраз груба тепла, то сушиться. Але нічого, то так цікавіше йти до хати.
ну да, їм. Тут не цікаво чистим. Ну і оце відро розсипає порівну, що Мурчику, що Лютику. Ну, однаково, Лютик він такий молодший, то їм організм потребує їжі. А наш Мурчик він не треба, щоб був би дуже такий гладкий впітаний. Бо зараз якраз сезон вже корів починається, то щоб був би такий працюючий парубок. Зараз добре, що вже є можливість поділити, щоб ну, кожному по окремості сипати. Бо тоді, коли були трьох, то, то так якби, ну все одно один в одного достають, трохи попідсовують носами, та й не можна було, щоб норми подавати. Йдемо з тої, з тої сторони зайдемо, глянемо.
А сюди так і хочеться зайти, правда? Заглянуть, що вони тут роблять.
Отак. Хай їдять. Ну, коли малі, то гарні, а коли підростають, то хочуть таке. Буває, що, що боки трохи почухать. Мурчику також просипав по хребту оцим інсекталом. Ну, не махай головою. Ну, що, можливо, там які є паразити, щоб не турбували б його. Що ти, Лютик? Може, він на камеру так реагує, бо часом буває, що якби, що нормальний, спокійний.
О, знову сердитий.
Ні, то він хоче погратися.
Ну, Мурчик нічого. Такі, знаєте, бу- якось бувало, батьки корову держали. Ну, є такий корови, що спокійний, так само і Мурчик. Він, ну, спокійний, гарний, добрий. Правда, Мурчик. Тепер йдемте покажу, ну, яке Б М В Д зараз домішую телятам. Ну, коли роблю гранулу. десять відсотків його даю, десять відсотків ще соняшникової макухи. Ну, там показує інструкція, якби що, можливо, можна біля двадцяти давати для телят. У комбікорм водить його. То так трохи менше. А соєвої вже не даю, бо тут воно йде на основі соєвої макухи. Ну, таке, в принципі, як, як і оте, що ми купляли свиням. Бо ми так, ну, свиней, коли з маличку, то їм Б М В Д даємо, щоб їх гарно стартонуть. Пахне як цукерками.
Я хотіла сказати, так пахне гарно.
А тоді вже, коли, коли організм гарний, здоровий, якби з-, є такий старт у році, то тоді гарно і поїдають, і ростуть, і все. Зараз запнемо ще свиням. Ну так в нас і не побігла оця одна. Запліднювали. Якраз вона була ландрасом покрита. То думали, можливо, будуть такі поросятка. Ну, оця дюрком покрита, то ця вроді би нічого. Має бути побігна, бо і апетит такий гарний так наїдається. Вже треба б її трохи по нормі давати якось. Буває, часом роблю таке, щоб трохи корито було б чисте, але все одно ще менше, бо якась, ну, грубша є дуже, стає груба така. Ну, оця хай вибачає, вже, мабуть, зробимо свіжину з її. Мурка робить обход. Якось
То мене закриває, чи вона пройде?
Мурку?
А, чи вона пройде там на вулиці?
Ні, не пройде. Ну, хай трохи буде відкрита.
О, хай буде приоткрита.
Ну і часто запитуєте нас, ну, чи гризуни не заводяться, миші, чи немає, бо кукуруза отак лежить вона у цих мішках. То коли не було мурки в нас, то якби Леся там що тільки не купляла, там всі приправи, і все одно вони і, і приправа лежить, і кукурузка така погризана, сітки погризані, геть все. Ну а коли мурка, то нічого, нормально, вона така хищниця. Так, ну зараз все добре. Можливо, там де є які по якій місці, але тоді так, що вже ходили пішки по хлібі було, що, ну, їм такий був рай невеличкий з зерном і всім.
Тоді треба відкривати двері, пождати, поки миші.
А тоді, тоді Леся казала, до, до снеї відкрила двері, глянула, чи ніде мішка не бігає, тоді вже заходить, де її їсти. Така мурка трьохцвітна.
На вечерю у нас сьогодні будуть налисники з печінковим паштетом. Для тіста я беру пів літри молока, чотири яйця.
Сіль пів чайної ложки, одну столову ложку цукру, також дві столові ложки крохмалу, чотири олії. Добавила муку, зараз б'ю міксером на самій меншій швидкості, щоб не було комків. Тісто вже замісила. Отакої воно густини, не дуже рідке. І вже в самому кінці додаю одну чашку кип'ятку. І воно виходить таке рідке, і зараз вже почну жарити. Включаю вже газ. Вже перший налисник жарився. І в мене на один налисник іде один черпак. Тісто таке рідке, і вони виходять такі тоненькі. Вже якраз хлопці прийшли з вулиці, так померзли, то перших пару штук вони зараз поїдять, вони і вечері не будуть чекати.
Я вже вийшла сама. А, а я забула.
Тобі скільки, Ярослав?
Або одного, або два.
Вже хлопці прийшли смакувати.
А мне три.
Тобі три?
Я.
А з чим ти будеш? З паштетом чи з гущонкою?
Сгущенкой. Я почти не видела.
Так. То зараз я тобі наготую, добре?
Угу. А гущенки?
Йдем.
Угу.
Що, смачно?
Так. Це посе... А це последнє ти будеш... А це последнє зробила?
Ні, зараз ще буду жарити.
А. Угу.
Так, давай я тобі згорну.
І в миску.
О, скільки гущонки. Що?
А можна Теж бутербродиком або пакет.
Можна.
Бо я не хочу цих лососів. Це беруть бутерброди, котлети Діма бере.
А ти хоч що, налисників чи котлет?
Я сама це котлет.
Да?
Я хочу низько, бо я сам обернути.
Налисники жаряться, хлопці вже смакують якраз. А тепер я їх розрізую на дві частини і буду накладати паштет. Я його вже з холодильника дістала на годин дві, щоб він був би такий м'як, ну, м'якший, бо коли стоїть в холодильнику, то такий стає твердий, що так буде важко намазуватися. Вже дожарила всі налисники, вже я їх всі покрутила. І зараз обжару в яйці, яйця посолила, трошки перцю. На вечерю у нас сьогодні такі налисники з паштетом. Паштет ми готували в автоклаві. Ну, в такому вигляді він мені саме більш подобається, хоча чоловік любить і на хліб намазати, і потім ще огірка туди, також він смачний. Але в налисниках мені більш подобається. Також відкрила огірки, це з морквою по-корейськи. Огірки по такому рецепту виходять смачні, але ж морква тут мені ще добріша. Ну, коли я готую солоні, то, то по такому рецепту, а коли солодкі, то все те саме. В тісто додаю тільки вже не одну столову ложку цукру, а три-чотири. Ну, вже я зараз буду гукати чоловіка на вечеру. Він якраз ще, бачу, млин чую включений і ще світло горить. Хлопці то вже наїлися, якраз прийшли з вулиці, там набігалися, ходили на гірку до мосту. Ну, хто вечеряє з вас, вам смачного. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо вам за перегляд. Всім пока!